Мед для мами. Мед для мами. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду, адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або й загубишся, так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй допомогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан, за фонтаном парк. Підеш до парку, а там спитаєш. Дякую, сказав зайчик і пішов, стиха повторюючи. Прямо, направо, фонтан, парк. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав: Вибачте, а де тут продають мед? Та он же, навпроти, перейдеш через пішохідний перехід і ти на місці. Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах. Дорожні роботи. Перехід за 100 метрів. Ого, зітхнув зайчик. 100 метрів, так далеко. Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку пані кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня. Тобі куди? До морквяної крамнички? Спитала вона. Ні, до медової, відповів зайчик. Тоді залазь у мою кишеню, засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив.
А тепер міцно тримайся, вигукнула пані кенгуру, високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку й кричав: «Так не годиться, так не годиться, дорогу не можна перестрибувати, мадам, верніться». Але пані кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. Зайчик виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзинь-зелень, задзвонив дзвіночок на дверях. «Добрий день», – привітався зайчик. «Добрий день, зайчику», – усміхнулася з-під прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. «Нам зранку привезли пречудове морквяне варення». «Ні, дякую, я прийшов купити меду», – сказав зайчик. «Це для моєї мами, вона застудилася». «О, звичайно, мед для мами, який турботливий зайчик», – похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Заї, зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи-жи-жи, чому це так, скажи. Ой, пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий. Усе довкола закружляло – вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб. «Куди женеш?» – бурчав він. «Збив мене з лап». «Вибач, я загубився», – сказав зайчик. «Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси?» «Не знаю». «А як називається ваша вулиця?» – втрутився в розмову перехожий пан Фламінго.
Як називається? Розгубився зайчик. Ой, тато ж казав мені. На нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна. Я придумав, раптом вигукнув ведмедик. Ось мій будинок, бачиш, він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку. Так вони й зробили, і сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. Ого, як тут гарно! Вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто, червоні дахи, широка річка з човенцями й кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце. Вежа! Моя вежа з годинником! Вигукнув зайчик. Он вона, бачиш? Тепер я знаю, як мені йти. Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав: Слухай, ведмедику, приходь завтра до мене, на велику покатаємося. Добре, сказав ведмедик, це я люблю, а ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду, тільки подзвони мені й скажи номер свого будинку і назву вулиці. А мій номер телефону дуже простий. 1, 2, 3, 4, 5. Засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло й похолоднішало, тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягнути улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то ж-ж-ж, то з-з, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі.
Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і обперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати у воду. Почулося бульк, і зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою у воду булькнуло і його серденько. Зайчикові очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом. «Ой!» – тільки й спромігся сказати зайчик. «Як? Як ви це зробили?» Це ще нічого», – радісно мовив пелікан. «Недавно у Дніпрі я спіймав от такенну щукенцію», – усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався в кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихеньке жжи, жжи, зи, зи, ой-ой. Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер 5. «О, це ж наш трамвай! Він зупиняється біля нашого будинку», – зрадів зайчик. Міцно затиснувши в лапках банку з медом, він заскочив у трамвай і сів на заднє сидіння. Лише тепер зайчик відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвай весело задзеленчав вечірнім містом. «Зупинка вулиця Моркв'яна», – оголосив трамвайчик. «Моркв'яна!» – не повірив своєму щастю зайчик. Це ж моя вулиця і моя зупинка, я згадав!» – вигукнув він і вистрибнув у відчинені двері.
А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. «Зайчику, синочку!» – раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав: «Мамо, мамо!» І кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно, міцно, міцно обняла. «Де ж ти був, де блукав, мій маленький, мій найдорожчий заїньку?» Усе повторювала вона. «Мамо, я ось це тобі для горла». І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало. Але на одній вулиці в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духм'яним липовим медом.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.